Привіт, друзі! Маю для вас таке коротеньке повідомлення. Компанія UIG, це значить UNIT Invest Group, сьогодні має оголосити, чи найближчим часом, буквально через декілька днів, про початок, про впровадження абсолютно нової опції в свою діяльність в частині управління об'єктами готельної нерухомості. Про що йде мова? Ми запускаємо програму токенізації нерухомості, яка знаходиться в нас в управлінні зараз безпосередньо, а також тієї нерухомості, яку ми плануємо найближчим часом завести до себе в обслуговування на тривалі терміни. Яка саме, про яку токенізацію йдеться? Ми маємо наміри запустити три основні види, коли говоримо про емісію токенів. Це токен, який буде безпосередньо забезпечуватися квадратними метрами, які обслуговуються нашою компанією. Другий вид токенів – це токени, які мають бути емісовані в систему іншого рівня дохідності. Це оренда. Це токен, який не буде забезпечуватись квадратними метрами, але рівень дохідності і капіталізація значно вище, чим, скажімо, за попереднім варіантом. Третій вид токенів – це токени, які будуть випускатись безпосередньо під підприємство, під наш бренд. Тобто це токени, які будуть забезпечені ростом популярності, рейтингу і інших показників безпосередньо самого бренду. Саме про ці три види токенів ми сьогодні будемо говорити з вами.